Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, в якій ми говоримо про актуальні і цікаві новини. Сьогодні, 27 березня, у четвер, говоримо про наступне. У Франції пройде саміт сьогодні, 27 березня, саміт коаліції охочих, які називають охочих допомагати Україні. Очікується близько 30 країн, за повідомленням преси. Напередодні цієї зустрічі вчора до Парижу прибув президент України Володимир Зеленський. Він зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, який заявив, що Росія не бажає миру, судячи з її дій, а також про додаткову допомогу Україні в мільярди євро. Також варто зазначити, що сьогодні на цій зустрічі, саміті очікуються представники не тільки від Європи, а також будуть представники Канади. І що, до речі, на мою думку, цікаво, хто буде представляти Туреччину, вона також має бути присутня на цьому саміті коаліції охочих. І дуже цікаво, на мою думку, побачити, які рішення будуть прийняті. Там рішення мають стосуватися не тільки миротворців, там є, до речі, достатньо серйозна дискусія, будуть чи не будуть миротворчі сили. Вчора прем'єр-міністр Італії Мелоні, її канцелярія заявила, що Італія не буде надсилати своїх військових, національних військових навіть під егідою ООН до України. Отже, побачимо, які рішення будуть обговорюватися, які рішення будуть прийняті на сьогоднішньому саміті коаліції охочих у Франції. Це для нас насправді дуже важливо. За повідомленням військових з Південної Кореї, Північна Корея протягом цього року, з січня по лютий, направила додаткових 3 тисячі військовослужбовців в Росію до тих 11 тисяч, які були направлені раніше. І також в Сеулі зазначають, що 4 тисячі північнокорейських військових було вбито або поранено. Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп заявив вчора про введення 25% мита на всі імпортні автомобілі. Тобто це мито не буде стосуватися автомобілів, які виробляються у Сполучених Штатах Америки. Він заявив, що вони будуть запроваджені з 2 квітня, а з 3 квітня вже будуть збирати ці мита. Раніше ставка була у 2,5%, тепер загалом це буде 27,5%. Японія. В Японії вже відреагували на цю заяву Трампа про введення мита на автомобілі 25%. Сьогодні, в четвер, прем'єр-міністр Японії Шиба заявив, що Японія змушена приймати відповідні рішення.
Бо експорт Японії в Сполучені Штати Америки якраз третина автомобілів і складає весь цей експорт. Це дуже суттєво для Японії. І прем'єр-міністр Японії заявив, що це серйозно вплине на торгівельно-економічні і економічні відносини між Сполученими Штатами Америки та Японією і загалом на світову економіку. Бразилії, де суд над колишнім президентом Болсонару, його звинувачують у спробі державного перевороту. Чинний президент Лула, який перебуває з державним візитом в Японії, заявив, що саме суд і має визначити, винний чи невинний колишній президент Болсонару. І Швеція. У Швеції прем'єр-міністр Швеції заявив, що Швеція буде планувати підвищувати витрати на свою оборону з 2,4%, які є зараз від ВВП, до 3,5% ВВП до 2030 року. Ось такі сьогодні на ранок 27 березня новини я хотів би вам сьогодні повідомити. Я бажаю вам енергійного дня. Не забуваємо робити фізичну зарядку, а також бажаю всім вдалого дня. Все буде Україна!